В Україні створюють реєстр забороненого програмного забезпечення. Я не знаю, сміятися чи плакати. Ну давайте. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України працює над проектом постанови Кабінету міністрів про створення та використання реєстру забороненого програмного забезпечення. Ну, може, хоч після цього в нас пропаде 1С бухгалтерія і ряд інших програмних продуктів, які використовують не тільки наші частні компанії, але і державні підприємства. Ну, якось так оказується, що за 11 років нас від оцього болотяного софта ніхто не спішить позбавитися. І якось так оказується, що ті, хто платять за ту саму 1С бухгалтерію, вони попадають по статті фінансування тероризму, але ніхто ними не займається. Ну, це ж можна подивитися платежі, куди що йде. І можна подивитися, які програмні продукти використовують в тих чи інших компаніях. Ну, це ж реально. А то, що у нас створять єдиний реєстр, ну, з одної сторони це хорошо, з другої сторони смішно. Тому що скажуть: окей, ми не використовуємо 1С бухгалтерію. Завтра створюється нова компанія, і якось на рівному місці разом з сертифікатами появиться новий програмний продукт, і він дуже схожий буде на ту саму 1С бухгалтерію чи на будь-який інший схожий софт, який використовується в наших підприємствах і держустановах.